Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Малята, ви бачите, як уже всі люди на цьому тижні починають готуватися до великого свята християнського, до, яке називається Великодень. Так, малята? Ви бачите, що вже е, у крамницях продають різні прикраси для пасхального куліча, для Пасхи, так? Різні атрибути, кошики, все-все-все. І ваші дорослі теж готують свої домівки до цього свята. І, мабуть, ви вже бачили, що бабусі, матусі доставали кошики, готували, може ще щось. З вами ходили до крамниці, купляли різні прикраси, фарбу для е, крашанок, а також будуть робити великодні кулічі. Так, іде, йде підготовка. Ось і я з вами е, продовжуємо теж. Ми вже з вами на ліпленні і на конструюванні робили деякі вироби. Ось і сьогодні на нашому занятті я пропоную вам зробити ось таку писанку, малята. Так, це писанка, тому що вона розмальована ось такими візерунками. Так? У вас є ось така заготівочка. А спочатку я хочу вам показати. Подивіться, який гарний віночок із е, писанкових яєць, бачите, розписаних, у мене є. Це теж можливо зробити, але тут вам знадобиться допомога дорослих обов'язково. Бачите, які вони всі різні, гарні, яскраві, красиві, бачите, з'єднані між собою, і між ними ще є ось такі стрічки. Ось такий гарний віночок. А сюди всередину можна буде поставити великодній кулич Пасху. Бачите, ось так прикрасити. Але це зроблено із справжніх яєць, а я пропоную вам зробити ось таку. І це можна використовувати і як листівочку, і поставити у великодній кошик, коли ви підете до храму, прикрасити його. Тобто, малята, таку листівочку ви можете використовувати де завгодно. А на ось другій стороні ви навіть можете написати якісь поздоровлення, побажання тим людям, кого ви зустрінете, ваших родичів. І ось таку листівочку ви можете подарувати разом із пасхальним куличем Пасхою і писанками або крашенками. Так, малята, тож ми з вами приступаємо до роботи.
Малята, я пропоную розглянути мої писанки трішки більше і детальніше. Погляньте. Ось, наприклад, ось ця, бачите, писанка, вона розписана рослинним візерунком. Бачите? Тут є і листочки, і ягоди, і квіти. Ось ця синя, бачите, більш така, вона розписана геометричним візерунком, тому що тут, бачите, намальовані лінії, ломані, прямі є, округлі. Бачите? Це геометричний візерунок. Подивіться, ось ця писанка розмальована, бачите, теж рослинним візерунком, орнаментом, але тут, бачите, намальовані інші квіти, уже тут і соняшники, бачите, які гарні, красиві. Це теж рослинний орнамент, погляньте, але він виконаний іншими, іншим кольором, інші квіти намальовані. Подивіться, які гарні писаночки. І тут рослинний візеруночок, але теж, бачите, ось які гарні квіти. Ось, бачите як? І ось подивіться, це теж геометричний візерунок, тому що писанки розписували різноманітними техніками, візерунками. Ось так. Так, малята, ми розглянули, а зараз я пропоную вам приступити до нашої роботи. Погляньте, ось мій зразок, який я вам показувала, але ми можемо з вами його трішечки змінити. Чому? Тому що, подивіться, тут у мене і рослинний орнамент, бачите, є, я квіточки малювала, і геометричний, тому що оці лінії хвилясті, прямі або можуть бути ломані, це геометричний рисунок. Тому у нас тут з вами комбіноване, бачите, цяточки. Малята, а я пропоную вам е- прикрасити силует ось нашого яйця тими техніками, тими візерунками, які ми з вами вже використовували на протязі е, нашого року і ми використовували в нашій роботі. Тож починаємо. Беремо наш пензлик, наш помічник, так? Спочатку ми, як завжди, занурюємо його ось так, сюди. Малята, е, я починаю працювати, наприклад, фарбами теплого кольору спочатку. Да? У мене для цього є ось така помаранчева фарба і е, червона. А холодні тона у мене зелена і голуба, ось така блакитна. Да? Е, тому ми починаємо спочатку малювати е, нашими теплими фарбами. Квіточка у мене тут, подивіться, малята, червоного кольору. Якою ми будемо з вами малювати? Червону чи помаранчеву? Мені до вподоби помаранчева. Ми занурюємо пензлик у фарбу, але занурюємо його не Занурюючи металевий поясок, але майже до кінця е, нашого ворсу. Чому, малята? Тому що ми будемо посередині малювати е, квіточку методом примакування. Ось так. Пам'ятаєте, як ми це з вами робили? Майже повним ворсом, бачите? І ми пензлика нашого повертаємо в різні сторони. Не аркуш паперу, а пензлик, малята. Подивіться, так ми з вами вже вміли малювати. Так, намалювали. А серединку я хочу зробити червону. Так, так, вона буде дуже гарно виглядати. Ось. Так, чому я почала малювати з середини, малята? Тому що е, у мене буде тут квіточка, а далі ми будемо малювати уже і розподіляти ті лінії і методи малюв... прийоми. Прийоми малювання ми будемо використовувати ті, які ми знали. Тепер дивіться, що я буду. Лінія, ну ми вже з вами трішечки доросліші стали, так? І пряма лінія це вже якось би вже не для нашого з вами віку. Дивіться, я малюю далі зеленою фарбою. Дивіться, що я хочу. Замість прямої лінії, такої, як у мене ось на цьому фолоті, я пропоную вам зробити іще рослинний візерунок. Пам'ятаєте, як ми з вами робили колосок? Ось так, дивіться. Набираю ще фарби і малюю сюди. Дивіться. Замість прямої лінії, подивіться, малята, у нас з вами вийде ось така гарна, бачите, ось така косичка, колосочок із зелених листочків. І знизу давайте ми зробимо. Спочатку, дивіться, ось так зверху. Якщо фарба закінчується, ми з вами набираємо ще і теж, бачите, примокуванням. Подивіться, яка гарна у нас буде. І пряма вроді лінія, малята, але у нас не просто лінія буде, а ось така, бачите, рослинна гірлянда, бачите, ось так, з листочків. Подивіться, дуже гарно виходить. Так. Далі, малята, якою фарбою ми можемо використати, яку ми ще не використовували? Так, ось цю блакитну, да? Блакитну. Блакитною фарбою ми можемо зробити з вами ось такі хвилясті лінії. Ми можемо, так. Ось такі не дуже широкі, але зробили. Дуже добре, малята. Але я пропоную вам ще зробити, дивіться, зверху ось так. Три такі І знизу, дивіться, це у нас буде ось така, да? А тепер ми можемо з вами зробити, дивіться, тут цяточки в мене жовті, але у мене є помаранчева фарба, яка мені подобається. І ми можемо з вами зробити е, ось такі, ось такі, воно називається, малята, на малюнку дволисник. Ось так. Ось такий елемент, він називається дволисник, бачите? І ми з вами закріпимо ось так малювання. І зверху ми можемо зробити ось такий дволисник. Так. Подивіться, як гарно у нас виходить. Ось так. Тут ми три. Так, малята. Ну, якщо нам ще до вподоби цяточки, ми можемо якою фарбою зробити цяточки? Червоною у нас не дуже багато, да? Ми можемо зробити, але це вже ми можемо зробити тільки кінчиком нашого пензлика. Бачите, ми теж з вами вміємо малювати вже тільки-тільки, бачите, наші різні техніки і повністю всім ворсом, і тільки кінчиком. Ось так, малята, подивіться, яка гарна у мене писанка вийшла. Бачите, вона відрізняється від цієї писанки тим, що, бачите, пряму лінію ми замінили з вами ось таким колосочком, він теж вроді як прямою. Але, бачите, у нас техніка зовсім інша. Хвилясту лінію ми зробили, але у нас є ще дволисники і трилисники. Це теж елемент декоративного розпису. Ми з вами вже теж навчилися малювати гарно. І цяточки ми робимо тільки кінчиком нашого пензлика. Подивіться, яка гарна писанка у нас вийшла в рослинному орнаменті. Так? Так.
Малята, ось така у нас, бачите, з вами вийшла е, писанка, так? Тому що вона розписана таким рослинним орнаментом, бачите, вийшла. Я сподіваюся, вам не було складно. І я хочу побачити ваші роботи, тому надсилайте мені фото і відео. А також, якщо це буде відео, я хочу почути від вас, чи складно вам було це робити, чи ні, цікаво, чи ні. А також я хочу подивитися, які ж візерунки все-таки е, вигадали ви і що у вас вийшло. Можливо, у вас вийде ось така писаночка, або ось така, яка була у мене е, на зразку, або, може, це у вас вийде зовсім-зовсім інше, і ви пригадаєте і вигадаєте, і намалюєте якийсь свій малюночок, тому що візерунки на писанках можуть бути різноманітні. Я вам це вже казала. Тому чекаю з нетерпінням ваших робот. До побачення!